Привіт! Ви на каналі Владислав. Сьогодні ми будемо знімати переодягання нашої Поліночки. Ось тут наша колисочка. У нас скоро вийде відеообзор на нашу колисочку. Вона у нас прийшла з Полінкою. Будемо її передівати у боді. Цей боді недороблений, кстати, тут, бачите, дирочка така. Ой, какая-то дирочка. Ось. І тут такі шнурочки в цю дирочку. Так, не ладно. І памперс. Жовтенький памперс. Памперс такого ж цвету, як і наша пеленочку ми поставили. Да, хто хоче обзор на нашу одежу. У нас її там небагато, бо то, що Поліночка тільки недавно приїхала. Вона у нас одіта в такій ось кофточці, зараз я вам покажу. Це її любима кофточка, вона чуть на неї велика. Ось така кофточка. Ось. Кофточка і чоловічок. Ось таку. На шнурочок, він такий класний, нам дуже подобається. Ось так. Давайте ми скинемо зараз ось цей чоловічок. Ой. Так, у нас мені дуже подобається ця куколка. Вона реборна, вона силіконова. Ну, так не силіконова, вона такої, як там, сказати, прикольно, короче. Ну, давайте втягнемо боді. Ну, цей чоловічок нам теж дуже подобається. Він справді такий маленький, маленький. Ну, хто хоче відео як зробити, ставте. Ну, ні, як ставте лайки. <laughs> Пишіть в коментарях. Ну, лайки теж ставте. Ось так я її одягаю. Стоп, ну, у нас не тим боком. То не так. Перепутала просто головку. У нас тут хороша, дуже класна прорисовочка волосику. Хочу вам показати. Тут, бачите, так коски ось такі. Це у нас девочка, прямо по названию всі поняли. Сразу же. Я, кажись, коли знімала розпаковку її, я просто не люблю, коли різати коробки оці всі, коли показують, як вони ріжуть коробки. Ні, ні, це просто... Я, кстати, її не бачила ще, тої ляльки, коли на розпаковці. Ну, вона до мене була раніше прийшла, але я її просто не помітила. Ой. Ой-ой-ой. Цей боді треба доробити, ми все не хочемо. Ну, точніше, як хочемо, не знаю. Час, все. Другу одежу. Шиєм, шиєм. А цю ніяк не можемо дошити. Так. І такий боді. На памперс забули надягнути.
Кидаємо. Ну, ось так піднімаємо. Це надягати памперсочок. Кладемо нашу Поліночку. Тут ці ліпучки відриваємо. В нашому случаї це скотч, у вашому я не знаю, що це. У нас ще є біленький памперс. Ой, тут чуть нам тяжко. Ось так ми кладемо нашу Полінку. Кладемо памперсочок. Ось так. І це ой. І защипаємо. Скотч нічого не відривається, ну, це ісправимо. Це просто її любимий памперс, вона завжди в ньому ходить і ну, ось такий памперсочок у нас. Ось так. Давайте ми защіпнемо. Ось тут. Трошки неудобно знімати. Кстати, хто не знає, сьогодні знімає моя сестра, то у неї завжди пальці вилазять. Ой-ой-ой, трошки нам неудобно вдягати її. Памперс чуть-чуть великий і треба його переробити. Ось такий у нас боді получився. Памперс, короче, давайте знімемо памперс. Ось на такому боді. То мій вдіну. Планочку прибираємо. Давайте ми положимо її спадки. Ось так, чекайте, я не розкрила. Тут ось, трошки моя рука буде. Що це тут? Така простенька. Чорне покривальце, тому що воно дуже їй подобається, воно тепленьке таке. Так тут качечка завжди сидить. І от така зірочка, вона тут завжди стоїть. І ми обіцяли вам показати ще оцю як, е, як так вам сказати, оцю звірушку. Ой. Вибачте, що чуть-чуть будуть пальці моєї сестри. Думаю, це ось в тому секрет, що головочка тут відкривається і ось такий фломастер. Воно малює деколи. Ну, мені це дуже подобається ручка. Так, підемо закрити. У нас вже коробочка впала. Ну ладно, якщо тобі подобається це відео, став лайк. І підписуйся на наш канал з Полінкою і Софійкою. І зі мною. Всім пока!